Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Погляньте, як на сонечку повиходили курочки, вже гріються, вже теплесенько, вони вже сарай я не зачиняю на ніч. У нас е, навіть вночі вже другу ніч вже немає мінусової температури, вже плюсова температура, а вдень прям ну дуже-дуже тепло, прям можна сказати жарко. Ну погляньте, як вони повилягалися, прям воно і ті лисенькі, які ще не, не в пір'ячку, <laughs> ще не, не пройшла в них ця, <laughs> в общем, пір'я ще воно лисі, погляньте, як вони повилягалися, на сонечку їм тепленько. Зраночку я їх мішанкою погодувала. Ех, водичку воно розлили, зараз треба налити водички. Водичка постійно, я і зранку, і ввечері мию посудину в тому, в той, як, в якій водичка, щоб водичка постійно курочкам повинна бути чистенька для того, щоб вони добре неслися. Вони тоді дов, більше п'ють водичку, і це дуже добре для яйценоскості, навіть те, що вони багато водички п'ють, це, це теж дуже добре. Зеленої травички ще поки немає, щоб рвати, е, тільки починається зелена травичка, все навіть в мене в городі, погляньте, воно в мене так позеленіло, але ще е, нарвать, отак от нарвать курочкам, ну я не, не маю в змозі, воно ще манюпусінька така. Е, і да, багато хто кажуть, а чого ви на город не запускаєте курей? Я ніколи на город не запускаю курей. Е, я лише можу влітку випустити курчаток для того, щоб, якщо є слимаки, щоб вони їх позбирали. А великих курей, вони ж, ну, по-перше, вони все порозгрібають. У мене в городі чистота і порядок постійно. У мене доріжки воно з лінолеума, із старих е, ковриків. У мене, ну, ну, отакого, там багато чого замульчовано. Вони будуть там риться лапками, ковиряться, звісно, і, ну, натворять чудесов, скажімо так. Воно Мірочки навіть жарко. Що моя дівчинка? Жарко тобі, да, хекала. Хекала моя куколка, моя зіронька, вона. Жарко, жарко. Тайсон? Де Тайсон наш? Де наш Тайсон? Де наш хлопчик? Тайсон, оно, оно, він від миски не, не відходить. Жарко хлебче водичку. Вони тут у мене під навісом лежать, але там і сонячно, їм теплесенько. З цього боку, друзі, я ще дерева не білила, бо вчора дуже в мене було багато роботи. Та й сьогодні я ось зранку встала, поїхала, повідправляла вам посилочки з томатиками, з насіннячком. Хто, кстати, ще не замовив насіннячко моїх сортових томатиків, будь ласочка, замовляйте. Буде друга підсказочка, чи в цьому вуглу, чи в цьому вуглу. Там Нажмете і зразу відете відео про продаж томатиків. Там я розказую, як замовити, там Viber є, там моя картка є. двадцять гривень, двадцять насіниночок коштує в мене. Ну, як завжди, я не завишала ціну в цьому році, як у минулому році я по двадцять гривень продавала, так і в цьому році. Ну, у мене більше, ніж двадцять, я завжди більше кладу насіниночок у пачечці. То такого саме асортимент ще дуже великий, друзі. У мене більше ста сортів було, зараз біля, біля шістдесяти, кажись, отак от, десь, десь отак, бо я вже і не слідкую, що в мене там залишилося, бо ну, немає часу вже, друзі, вже жара, вже пішли городи, вже дуже багато роботи в городі, тому, та, в принципі, томатики вже, я думаю, майже всі позамовляли, це хто ще не знає, той дозамовляє, або дозамовляють ті, хто вже замовив і ще захотіли дозамовляти. То, будь ласка, замовляйте, звісно, я відправлю і Укрпоштою, і Новою поштою, відправляю всюди, у всі села, навіть в прифронтові, все прекрасно доходить. Ну, пошти працюють, пошти працюють нормально, у нас добре. То таку, учора я, друзі, на цьому боці городу я побілила дерева, я вам розповідала і показувала, було попереднє відео іменно про побілку дерев. А мене ще питали, а чи можна просто вапном білити? Друзі, я всі ті роки просто вапном і білила. Просто у е, позаминулому році е, е, мої товариші замовляли там на одному якомусь сайті іменно вже готове. Це вапно разом з мідним купоросом. Е, вже воно готове, тільки розвести з водичкою, не треба не, ну, не чекати там, щоб воно довго простояло, то як обичне вапно. То я ото купила на два роки, от у минулому році я ним білила, і у цьому році вже останні два відеречка, я півтора відра, один і чотири кіла там виходить в цьому відеречку вапна з мідним купоросом. І то я розвела півтора відра на дев'ять літрів води, мені хватило на оце і на весь там в мене ще сад, в мене ще багато землі і багато дерев, то я думаю, цього в мене хватить. І я, друзі, бачите, як я білю, я стараюся, щоб в мене якнайбільше гілочок були у побілки. Бо мене там писали, питали, а чому ви так прям повністю обробляєте деревину, ми тільки стовбури білимо. Ну, друзі, по-перше, в кожному регіоні все по-різному робиться, я вже дивлюся. Як в мене е, з'явився канал на Ютубі, я ну, багато ж спілкуюся з, з людьми з різних регіонів. В кожному регіоні і обробки по-різному, і білування по-різному, і ну, якось все по-різному йде.
То, то таку у нас на Дніпропетровщині, там, по крайней мере, де я живу, мої сусіди, ми отаку білимо, щоб якнайбільше гілочок побілити, так, менший опік. От зараз із холодини різко на отаку жару і може потріскатися кора від того, що від перепаду такої температури. То, ну, я таким чином захищаю. Це не є обробка від хвороб прям така, бо там мені теж писали деякі, е, так я не зрозуміла, е, ви писали, що першу обробку треба робити актарою із хорусом, а це ви вже білите. Це різні речі, друзі. Побілка і обробка – це не є обробка, це побілка, це захист кори від пошкоджень, від оцих опіків сонячних. Все, вона там від шкідників і від хвороб, вона там на отаку на мізерну долю захищає. Вона, ну, я її не вважаю, що це обробка. Обробка це вже буде, у мене є відео, полистайте трошки вниз. У мене я, я дала повну схему на весь рік, повністю всю-всю схему, як я обробляю дерева та кущі. То продивіться, у мене перша обробка буде, я, в мене оце абрикоса координатор, скажімо так. Коли набухне почка, брунька, от-от вона наче скоро розквітне, оце я в цей день починаю обробляти повністю весь сад. Оце в мене тоді буде перша обробка. Ще я не обробляла, ще я не троянди, кстати, не обробляла і не обрізала ще троянди. Е, вже трохи видно, що брунічка вроді так оживає в трояндочках, але я ще хочу почекати. Може день, може два, може тиждень, я не знаю, як троянди зараз поведуть себе при такій температурі. Е, лише що я вам хочу сказати наперед. Я буду обрізати троянди, бо я в цей рік не обрізала восени. Це перший рік, що я восени не обрізала, бо була дуже тепла зима, щоб бруньки не пішли в ріст. То я в, в, ось, ось наразі весною буду обрізати їх. Це я перший раз за своє життя буду обрізати, але все одно я буду дивитися на бруньку. Коли вона вже, я побачу, що бруньки е, видно, яка жива, яка не жива, що от-от наче листячко буде розкриватися, ото в, в той день я почну обрізати троянди і, ну, буквально там подивлюся по погоді, може в цей день і обробляти буду, а може і там через декілька днів. Ну, це про це теж буде потім відео обов'язково, друзі, я вам все-все покажу. Ще мене в кожному відео питаєте, ви дали обробку повну схему свою томатів, ви дали повну схему обробки свого саду, а чому не даєте обробку там полуниці схему, обробку гірків схему, обробку малини схему. На ці культури в мене немає схеми. Я вже дивлюся, по тому, як воно зростає. І ще одне, бо дуже багато таких умніків в мене з'являється на каналі, то я їх якось так повідряджувала усіх у відрядження далеко і на, назавжди. А це щось почали такі з'являтися, недоброжелателі, скажімо так, то я іменно до них звертаюся. На моєму каналі писати поганих коментарів не треба, бо мої модератори зразу це все видаляють. Мій канал не є якимсь там повчальним, мій канал є більш розважальним. І я на своєму каналі з самого початку, як я ще тільки відкривала канал, я задумала так, що я буду просто з людьми ділитися. Те, що я роблю, тим я і ділюся. І щось якісь гадості писати, це ви відкрийте собі канал і там пишіть, що хочете. На моєму каналі гадості не пишуться. <laughs> То, то, ну, якось отак. Я на своєму каналі хотіла з самого початку зібрати людей, скажімо так, однодумців, з якими ми будемо просто, ну, яким я просто буду показувати. Я нікого не повчаю, ще раз, ні в чому не повчаю. Я лише показую, як я це роблю. І показую абсолютно все, стараюся показувати. Ну, то отак, надіюся, всі, всі все зрозуміли, то, ну, отака от, отака от погодка, друзі, сонце, бачите, відсвічує все, бо на дворі жара. Кстати, оце я тільки прийшла, десь біля дванадцятої дня я прийшла, прийшла на маршрутку знову, ну, я не вспіваю отакого на маршрутку, а півтори години чекати, то я, мені десь кілометра два з половиною йти пішки, але я швидше дойду, чим я ото буду чекати ще півтора, півтори години маршрутку свою кадизовську, то, то я це прийшла пішки. Дуже жарко, друзі, я ось в такому легенькому, ем, ну, такої водолазка легенька, я поки дійшла, я ось вся мокра. І я курточку таку легесеньку вділа, але я її зразу зняла, бо, ну, дійсно дуже-дуже тепло. Та не тепло, а жарко. Е, зараз оце треба брати м- <laughs> кісточку в руці та бігом добіли, добілити всі дерева, що в мене залишилися. Але в мене зараз я, <laughs> друзі, я трохи, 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 щось в мене роботи куча, то всі роки якось я взимку відпочивала, а ця зима якась в мене, ну, така дуже така напряжна була із продажем насіння, бо дуже багато в мене в цьому році, багато підписників стало, під, попідписувалися, і багато дуже замовляли, то я якось і, і не відпочила, якщо чесно. То, е, то фасую, то відправляю, і пошти в мене, що Укрпошта, що Нова пошта дуже далеко від мене, то це для мене півдня потратити лише, щоб поїхати та прийти, ну, тобто на відправку. То такої, я, друзі, я чесно скажу, я забула, що завтра восьме березня. Ну, це капець. Я, в принципі, всі роки сьомого березня продаю отакі от пухнастики. Я їх зрізаю кожен, кожен рік. Я спеціально садила цей кущик для продажу. Ось котики, погляньте, які вони пухнасті, вже класні. Але, ну, сьогодні сьоме березня, сьогодні я їх не різала і не поїхала продавати.
То буду зараз, в мене два куща, отакі величезні, то я буду зараз трохи відпочину, бо заморилася дійсно, поки дійшла. І пообрізаю, зроблю гарні гілочки і поїду завтра, друзі, на торгівлю, бо сьогодні, ну, дійсно, я трохи, <laughs> трохи замоталася. Ось зараз ось такі, погляньте, пухнастики такі класні. Я вже сьогодні там на Карачунах питала, такі гілочки великі, як я продавала у минулому році по десять гривень, вони і в цьому році по десять гривень, то і я, скоріше за все, буду по таким цінам продавати. Е, ну, подивимося, то такого. Тут, друзі, дівчатка, хочу вас поздоровити з наступаючим восьмим березня. Всьом, всім, всім нам, дівчаткам, всього самого найкращого, всього такого весняного, теплого. А головне миру. Що ми щас, зараз всі хочемо? Миру, миру, тепла та добра. Всього-всього самого, самого найкращого всім дівчаткам мої любі. Так, ну, трохи скупилась, зараз покажу, що я купила та по яким цінам. Зайшла сьогодні, друзі, тільки до А Т Б, і тут трохи-трохи я докупила. Знову на акцію така лампочка. Я такими лампочками користуюся в хаті. Вони енергозберігаючі, і вони, в них таке дуже світле світло. Бо там є ще в помаранчевій упаковці така, то вона така, я одну купила, я її повісила до курнику. Курям, наоборот, ліпше, щоб воно більше як таке тускле було світло. А я люблю, щоб світло світло, тим паче я зараз збираю, рахую насіннячко томатиків, мені треба, щоб було дійсно було добре видно, то ну, я отакими лампочками користуюсь. Вона зараз на акції, зараз, друзі, скажу, скільки вона коштує. тридцять п'ять дев'яносто, бо вона сорок з чимось, отака її дійсна ціна. Я ото як акція, я по одну і по дві купляю і складаю. Вона їсти не просить, а все одно колись перегорить, та треба буде змінювати. Так, ще, друзі, купила, натрапила я в А Т Б, якраз прийшла і виклали такий соціальний хліб дешевий у нас в А Т Б. п'ять двадцять одна, один буханець. Тут ви мене питали, скільки тут грамів. триста п'ятдесят. Ось, погляньте, триста п'ятдесят грамів. А, ще хтось, кстати, мені написав, а чи не боїтеся ви їсти такий хліб? Я не зрозуміла питання. Друзі, це хліб. Чому я повинна боятися їсти хліб? Скільки б він не коштував, він же не робиться чорт зна з чого. Ну, вибачте, купіть раз і спробуйте, він дуже смачний. Дуже-дуже смачний. Я раніше купувала лише наш криворізький сто сімдесят третього кварталу. Він в таких коричневих бумажняних пакуночках продається. Круглий, потім два вида батона чи три, я не пам'ятаю, гірчичний, молочний і ще, кажись, якийсь. Отаку. Але я, як, як з'явився оцей соціальний хліб, він не, не хужий.
Мені він подобається. Чому? Чому я повинна боятися? Він, він смачний, він, він свіженький, він ніколи не залишається на слідуючий день, бо він дешевий, його розгрібають, його й до вечора не бува, ну, не буває в магазині. Його там виклали, швиденько розгребли, та й, та й все, та й немає. То отак. Так, далі що? А, купила мандаринки, так захотілось мандаринок. Вони коштують, друзі, ой, скільки ж вони коштують? шістдесят п'ять дев'яносто п'ять на акції. Отакі во, невеличкі, невеличкі такі. Такі, вони не гнилі, просто якісь ось, бачите, отаких от штуках. Ось отако. Ну, воно так зростало, віддать, бачите, отаке. Це, може, вони по цьому на акції, не знаю. Вони не гнилі, не м'які, вони класні. Я дві штуки ці по дорозі вже з'їла. І соло, солодкі, кстати, не кислючі, солодкі. Так, далі що я купила? Яблучка Гала, е, тільки там були м, кругленькі, а це, друзі, були отакі длинненькі. Вони мені, кстати, ліпше подобаються, вони солодші. Отакі длинненькі трохи, як бачите. Е, так, яблуко шістдесят, ой, господі, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ні, тридцять гривень шістдесят копійок. То це я набрала на тридцять дев'ять шістдесят п'ять. Оце, оце що я набрала. Так. Далі. Отаку цукерочку купила на акції. Смачненька. Не така, як Баунті, ну теж оце з кокосом. Е, така непогана цукерочка. Ой, а як же вона називається? Так, ну, ну ладно, друзі, немає. Ага, сто п'ятдесят сім вісімдесят дев'ять. В общем, з кокосом отака. І ще купила трохи, друзі, отакого цукерка Престіж. Е, ой, престижний віночок. сто сорок дев'яносто дев'ять. Ось отрошки теж до чекаутка. Перший раз таку купила, кстати. Хто купував, друзі, подивіться, поділіться враженнями. Така цікава цукерочка, то я купила. А, і собачкам. У мене Мірочка і Тайсон любить смаколики, але собачкам не можна жирне і так, щоб дуже солодке було, але вони все одно просять. Коли я чай з цукерками починаю там е, е, цукерки їсти, чайком запивати, вони біжать, просять, особливо коли шоколадку відчиняю, вони біжать хтось на звідкиля, як вони чують, що то цукерка, то я їм купую от такі бублички, вони не жирні, не, не такі прям солодкі, і потроху їм даю, як смаколик. двадцять шість тридцять, оце вони на акції зараз. І, кстати, ось поклала отакого градусник. Тут в мене, в принципі, ось я під навісом стою. Але все одно сонце сюди світить. Не, не прямо на нього, але звідсіля отаку сонячну. Це я хочу тут подивитися температуру. Тут температура, друзі, двадцять п'ять градусів. Я не знаю, чи Блін, чи буде видно? Ось о, це градусник. Такого двадцять п'ять градусів, оце отаку під навісом. То у нас уже літо в Кривому Розі. Вже, кстати, можна сіяти. Я ось на днях виберу собі час, буду сіяти усю зелень. Абсолютно усю. Навіть там е, пару ночей буде трохи туди далі, через тиждень мінус один, мінус два у нас показує, але е, зелень це не злякає, нічого страшного. Буду підсівати м, кроп, е, петрушка, бо петрушка у мене прошлогоднішня у цьому році, е, весною вона дасть зелень, а потім зацвіте. То її треба буде викидати, я не залишаю. І оце буде оновлення, якби. Е, трохи щавля. Ну, там подивлюся, може ще щось таке зеленушку до, до, досадю, не знаю. Е, подивлюся. То із посадками поки що все. І вже треба буде десь через тиждень буду готувати землю під парничок. Я буду декілька сортів сіяти у парник, а декілька сортів буду сіяти і гібриди, я буду сіяти на підвіконні у хаті. То я у цьому році, друзі, вирішила сіяти на у цьому місці. Я перекопаю тут, додам е, цієї нітроамофоски п'ятнадцять п'ятнадцять п'ятнадцять. Я, кстати, замовила, скоро посилочку піду заберу з добривами, там декілька видів добрив замовила. І оце тут буду. Е, я завжди готую землю там, де буду сіяти томати в парничку, десь за тиждень, за два, за місяць можна, щоб вона вже тут добриво трохи попрацювала і щоб прогрілася земелька так добряче під плівочку. А потім буду висаджувати. Обов'язково, друзі, вам все-все покажу. Перчик я воно поставила на прокльовку, ще не проклюнувся жоден, ну ще тільки ось тут другий, другий, ні, третій, третій день виходить, ще нічого поки не проклюнулось. Це я вам все таке розповідаю, що воно як і є. Ділюся, друзі, з вами усім. Усім, що я роблю, я з вами ділюся. Ще раз кажу, я нікого не повчаю, я тільки ділюся. І, будь ласка, не пишіть мені ніякі гадості, ви будете видалені і заблоковані. Люблю усіх вас, усіх моїх добрих підписників, добрих глядачів. Дуже дякую за теплі слова в коментарях. Дуже дякую вам за лайки, за те, що дивитесь мене, за те, що розповсюджуєте, передаєте мій канал, щоб всі дивилися, знайомі, друзі. Дуже вам усім дякую. І ще раз хочу сказати, на моєму каналі немає жодної реклами. Я не рекламую ні єдиного препарату, ні, ні посуду, ні, ні одяг, ні обув, ні, ну, те, що я показую, що я там купила, це не є рекламою. Це я тільки ділюся з вами, що та по яким цінам. Я заробляю лише на каналі за те, що YouTube вставляє рекламу на моєму відео декілька разів там за відео. Оце мій заробіток із цього іде. А сама я не рекламую жодного препарату і нічого не рекламую, і, скоріше за все, не буду рекламувати, бо мені і так добре. Я, в принципі, Як я спочатку обробляла, так я і обробляю. Я нічого не змінюю. І тому, ну, чому я буду щось рекламувати, якщо я займаюся тільки, ну, якщо я маю, ну, я роблю тільки так, я не буду по-другому робити. І навіть якщо ви пишете, що я там щось роблю не так, я все одно буду робити так, бо я вже багато років так роблю, і в мене це все виходить. Я нічого змінювати не збираюся. Люблю вас, ціную. Миру, добра, теплого та ясного сонечку. Низький уклін та велике дякую нашим